Отже, кожен має відчути, що він належить до спільноти, що має свою роль. Я просто скажу: візьміться за плуг, беріть участь, долучайтеся до служіння. Не чекайте, поки вас запросять із-за лаштунків. Виходьте вперед і вносьте свій внесок у тіло Христове. Кожна людина цінна, кожен внесок має значення. Я розумію, що ці нові покоління, міленіали, покоління Z тощо, живуть у світі, який дуже відрізняється від усього, що було раніше. Вони стикаються з питаннями, викликами і можливостями, яких, на мою думку, ми ще ніколи не бачили, принаймні не в такому масштабі. І якщо вони звернуться до Господа, як сказав президент, Ісус Христос завжди є відповіддю, Він був відповіддю від самого початку. І тоді ж вони знайдуть у ньому джерело, ресурс і розв'язання своїх унікальних проблем так само, як і кожне попереднє покоління.